Привіт! За кілька днів здаємо цього красунчика U три. Ходімо, його глянемо. А це будинок U три на сто тридцять три квадрати з другим світлом на чотири спальні. Цей будинок дуже важливий для мене, оскільки ми заключили договір з замовником двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року. І тут почалось повномасштабне вторгнення. Замовник зробив паузу і нарешті, кілька днів назад, ми встановили цей будинок. Монтаж всього об'єму зайняв два дні. Сьогодні в ньому вже стоять вікна, хлопці, а, дороблюють покрівлю. За півтора тижні тут будуть фасади і можна буде починати внутрішнє оздоблення. Ходімо всередину, покажу вам, як він виглядає зараз. Тераса біля сорока квадратів, здорова, об'єднує головний вхід та вихід, а, з вітальні. Потрапляємо всередину. Перший поверх, дві шафи, санвузол. Здоровенна вітальня з другим світлом, шість з половиною метрів наверху. Вікна на терасу. Тут кухня, кухонний острів. Далі дві спальні. Одна і друга. В кожній спальні є ніша під невеликий гардероб. Другий поверх – це тимчасові сходи. Тут можна зацінити трошки відчуття об'єму завдяки другому світлу. Будинок дійсно відчувається розкішно. Тут на нас чекає головна майстер-спальня площею біля вісімнадцяти квадратів та великий санвузол. В санвузлі площа приблизно шість квадратів. І там, і там є панорамне скління, і тут дверцята з таким французьким балкончиком. Тут ще одна кімната площею десять квадратів. Ще нас замовники просили зробити хозблок. Такий невеличкий квадрат високий, з високими стелями двері.
Він буде холодний, без утеплення. Тому ми просто зробили каркас. І у зв'язку з цим є питання. Скажіть, чи цікава ідея купувати будинок по отаким панелям і самостійно його встановлювати? Бо в Штатах так продають, насправді. Вони продають комплект будинку, і ви самі його встановлюєте, потім утеплюєте, кріпите фасади і так далі. Ми б таке могли робити, але чи це комусь цікаво?
Це був огляд будинку U три від Unitfab з другим світлом площею сто тридцять три квадрати. Ми встановили цей будинок за два дні, кілька днів тому. Розкажіть, як вам планування з другим світлом? Чи достатньо вам місця було б жити в такому будинку з сім'єю? Задайте питання, які вас цікавлять. Згодом, через кілька тижнів, ми почнемо тут внутрішнє оздоблення і зможемо ділитись якимись частинами цього процесу. Будьте з нами. Щасти!